У Миколаєві правоохоронці та громадські формування захищають місто від екстремістів і провокацій. Поки функції не визначені остаточно, патрулюють найгарячіші вулиці і майдани, місця мітингів і пікетів.
Миколаїв у блокпостах. Все через загрозу дій екстремістів і провокаторів. Нині пунктів п'ять, три на в'їзді до міста з боку Херсона, Києва, Одеси, два в самому Миколаєві. Інспектори ДАІ під охороною двох працівників райвідділу міліції з автоматами перевіряють легковики, мікроавтобуси і вантажівки.
Ищем радикально настроенных людей на беспорядки, которые привозят оружие, палки, э, холодное оружие. Останавливаем транспортные средства, проверяем, кто едет в машине, в машине, какие люди, документы, что перевозят. Досматриваем машины на выявление незаконного перевезения груза.
У самому Миколаєві патрулюють вулиці колишні беркутівці. Новий підрозділ має назву «Спеціальна рота міліції». Поки її функції погоджують у Мін'юсті, спецпризначенці працюють у гарячих точках міста, на пікетах і мітингах. Вони споряджені бронежилетами, кийками і табельною зброєю.
Часть, э, те, кто не захотели, написали рапорта на увольнение, небольшой процент, вот, а часть остались дальше служить в наших рядах.
Міліція залучає до спільного патрулювання міста й громадські формування з досвідом і зброєю для особистого захисту. Перші результати посиленої охорони міста можна було побачити шістнадцятого березня, в день проросійського мітингу.
В выходные дни на площади Ленина нашли, было найдено э, около тридцати бутылок с коктейлем Молотова. Кто их приготовил, для чего они были приготовлены, сейчас устанавливает следствие.
Вже більше ста представників народного ополчення заявили про готовність допомагати правоохоронцям і владі. За два тижні добровольцями записалися кілька сотень чоловіків і жінок віком від вісімнадцяти до дев'яноста років. Олена Горячева, Сергій Кацан, ен те ен.